Попытка реализации – это объявление войны.
Позади меня лежит.
Заявки на участие подали уже
Направление.
Терор, вбивства мирного населення та руйнування інфраструктури – ці та інші воєнні злочини російська армія регулярно здійснює на території України. Але кремлівські пропагандисти продовжують звинувачувати в цьому українських військових і поширювати фейки як в Україні, так і за кордоном. Яка мета пропагандистів та в чому найбільша небезпека російської брехні, пояснює старша аналітикиня незалежної платформи VoxCheck Мирослава Макарова. Фахівці організації моніторять ЗМІ та соцмережі як в Україні, так і в Є С.
Це десятки медіа, їх майже сотня, і кожен із наших аналітиків системно кілька разів на тиждень перевіряє будь-що, що виходить на проросійських платформах. Ми, власне, фіксуємо ці вкиди, систематизуємо їх, виявляємо.
Ось основна ціль російської пропаганди – міжнародна аудиторія, українці на окупованих територіях, українці на підконтрольних Україні територіях. Ось найпоширеніші фейки кремлівських посіпак, які направлені на дискредитацію сил оборони. Українська армія свідомо обстрілює мирних жителів. Україна обстрілює цивільну інфраструктуру. Українські військові катують або страчують мирних жителів. Україна влаштовує провокації із застосуванням хімічних речовин.
Суть цих повідомлень була в тому, аби показати, нібито західна зброя, що потрапляє в Україну, використовується не за призначенням.
Ця пропагандистська брехня переважно зустрічається в західних медіа, особлива ціль роспропаганди – Німеччина. І потрапляють фейки навіть у крупні авторитетні видання. А все тому, що у Європі також діють проросійські медіа, які позиціонують себе нібито альтернативною платформою і нав'язують свої версії подій.
Вони перекладаються багатьма мовами, тобто, наприклад, ми бачимо одне і те саме відео у польських медіа, ми бачимо їх у німецьких. Є мета просто дезорієнтувати західну аудиторію і змусити просто подумати, ніби може бути інакше, вкинути кілька версій, людина не захоче розбиратися.
Тут можуть зарадити дипломатичні звернення до ЗМІ і якомога більша присутність України в західних мас-медіа.
Le bombe russe qui dice che vado dappertutto, deve andare a Bucha.
На тимчасово окупованих територіях росіяни розганяють інші лякалки для населення. Мовляв, Зе Ес У збираються застосувати хімічні речовини чи коїти інші злочини. Проросійські телеграм-канали та медіа користуються тим, що люди на окупованих територіях налякані та обмежені в інформації, спішно розповсюджують неправду. Їхня мета здебільшого сіяти паніку та підривати довіру до армії та влади.
Ми завжди дивуємося, чому деякі російські фейки наскільки абсурдні і неправдоподібні.
Але якщо вони до нас дійшли, то вони щонайменше виконали свою роль. Що ми можемо робити? Ми можемо попереджати нашу аудиторію про те, що, по-перше, власне, така тема має високий ризик для появи фейків та маніпуляцій, а по-друге, роз'яснювати, як насправді.
Мета проекту – підвищити обізнаність аудиторії про існування дезінформації, серйозність її впливу і як розпізнати. Важливо перевіряти інформацію, шукати офіційні джерела і в жодному разі не поширювати фейки далі.